Дорогі друзі, до мене прийшло багато посилок і з TEMU, і не з TEMU, тому ну, ми в цьому влогмасі їх розпакуємо. Почнемо з TEMU найменшої. Я пам'ятаю, що тут, тому що я чекала, в принципі, цю посилку, а інша для мене стала сюрпризом, тому що я не бачила, що вона прийшла, тому я ще не знаю, що тут, можу лише здогадуватися по об'єму. Так, отже, дивимося, що в мене тут є. Це в подвійному пакетику. TEMU дуже любить таке. І ну ми ж дивитися. Перша це обручі. Як ви могли зрозуміти, я дуже люблю обручі. Обруч. <laughs> Так, у мене тут чорний та коричневий. Вони доволі цупкенькі. Воу, яка погана якість. Я такого ще не бачила. Вони взагалі не мають ось цього стержня, щоб добре триматися. Типу, ось ця штука, вона сама, типу, тканина дуже хороша, гарна, приємна. Але обідок, ну, плохо. Ну, ну ми поміряємо, давайте коричневий. <laughs> Я не можу, це просто жах. Так, ці ободки, напевно, підуть в сміття, ну, або я не знаю, чи їх можна якось врятувати, бо це просто щось страшне. Тобто, зрозуміли, ось дивіться, тут у звичайному обручі є що, в подібному, до речі, є ось така от штука, на якій тримається тканина, ну, тобто, щоб воно і е, волосся забирало, і гарненько виглядало. А тут ця штука, яка мала тримати, вона вся погнута, бо здається, ніби це якийсь картон цупкий, знаєте, а не щось більш стійкіше. Хоча тут у нас більш стійкіше, коротше, я не знаю, може я якось ще подружуся з цим обручем, але вони мені поки що не сподобалися. І я замовила собі ось такі вінчики, вони мені були потрібні для одної штуки, тому я не знаю, наскільки вони міцні, бо на ту штуку, яка мені потрібна, було не міцне, воно таке мале... Ні, вони погані. Це що таке TEMU? <laughs> Вони просто пластмасові, вони виглядають як металеві, ви могли це побачити по їхньому зовнішньому вигляді. Ну, let's go, focus. Та-тан, та-тан. Ну, типу, вони виглядають як металеві, а вони пластмасові. Тому тримати те, що мені треба, вони не зможуть. Коротше, TEMU мені поки що менше подобається, ніж AliExpress. TEMU дуже класно те, що доставляють швидко, але якість нібито гірша. Ну, не всіх предметів, але в багатьох. Е, ну, ми дивитися, це що у нас? Я не... А, це колготки на хутрі. Е, у мене є дуже теплі колготки на хутрі. Я замовила трі... теж на хутрі, але, типу, менш утеплені. Це, типу, з ефектом капронки, але вони на... Але я не, не розумію, це чисто чорні, чи все-таки тут є цей ефект капро... Є ефект, так?
Ось, бачите? З ефектом капронки, але вони якісь не дуже теплі. Але все одно вони більше як звичайні колготки, це не вісімдесят ден, бо в мене є прям на хутрі, а я хотіла просто щось цупкіше. І ось це якраз таки буде цупкіше, ніж оті, які в мене є на хутрі, щоб можна було б весняну пору, до прикладу, одягати сукні, там, знаєте, швидше. А на хутрі це більш на зимову пору, тому що це насправді дуже класна штука, бо ти можеш одягнути сукню і ці колготки на хутрі з ефектом капронки, і це і йти на якийсь захід одразу в сукні, і буде тепло, тому що вони на хутрі, як звичайні лосини з утепленням. Минулого року я так ходила на виставу, і ну, у мене просто і сукня була довга, але в принципі суть це не змінює, що вони свою роль виконали дуже класно. Далі це така скакалка. Дякую, світло. Прощавай! А, я не встигла. Продовжуємо наш огляд. Це у нас скакалка, але її особливість, що вона бездротова. Тобто її можна використовувати, до прикладу, легко в спортзалі або вдома. Ну, непогано, в принципі. Ну, може, я перебільшила, непогано. Просто вони надто легенькі. Скакалка, в принципі, непогана. Я просто такі не тримала, але мені здається, що типу оріджинал, якщо купувати в якихось спортивних магазинах, то ці кружечки вони будуть більш якіснішими і е, тяжкішими, але, в принципі, непогано, скакати можна. Так, окей. Окей. І останнє, що в мене є, це такий набір на день народження. Тому що тут у нас є е, корона, стрічка, як вдягають люди на випускний, тільки там пише Birthday Girl. Ось. Тому прикольна штука. Я бачу, що вона добра, але я не буду відкривати, вже відкрию, коли потрібно буде. Це була перша посилочка. Ну, ми відкривати другу посилочку. Мені цікаво, що прийшло. Я здогадуюся, напевно, будуть такі штуки для організації в шафі. Так, це вони. Це, знаєте, щоб в шафі є такі коморки, ну не коморки, а полиці, і вони глибокі, і щось з них діставати незручно, бо все вивалюється, ти там забуваєшся, що там було, і я придбала, і я придбала такі кошечки, які можна скласти і просто висовувати. І це дуже зручно, нічого не буде вивалюватися. Ну, а подивимося, що вони хороші по якості. Розкриємо, до прикладу, ось цей. Оу, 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 оу. Це, це, це якраз таки ось так, ось так воно виглядає. Тобто сюди можна скласти кофтиночки, маєчки, там штанішки, все, що в кожний розділ. І, вон, і типу, все буде видно, і ви можете витягувати і дивитися. Це дуже зручно, особливо, якщо у вас шуфляда або ж, знову ж таки, шафа з глибокими е, цими З глибокими тумбочкою. <laughs> Ну, ви зрозуміли, типу, мені здається, що це дуже кльово. У мене тут багато різних. Тому, ну, ще є ось в такому форматі, такого кольору. Більшість ось такого, вони йдуть різних розмірів. Але я думаю, що можна потім я вам, можливо, потім я вам покажу, або в якомусь влогмасі ми будемо разом це організовувати. Штука класна, мені подобається. Я багато замовила, бо мені потрібно багато. І ще ось така, це теж така штука, але вона йде для шкра- шкарпеток. Ось. І ось тут теж різних розмірів. Щось там є для бюстгальтерів, це для е, шафи. Е, там ще ось ця, те, що я вам казала, теж для шафи. Дивимося сюди, це теж для шафи. Ой, щось їх так багато, я ще так багато замовила, я навіть не пам'ятаю. І це теж видно щось для шафи. Дуже я вирішила зайнятися організацією. Далі дуже класна штука. Я, чесно, не знаю, чи воно буде так працювати, але мені так захотілося. Це дуже корисно. Це така штука, що коли ви там дивитесь відео на Ютубі чи ще щось, то таке типу а-ля збільшувальне скло до телефону. Ось так воно виглядає. Я не знаю, чи це е, воркає, чи не воркає. Let's go, перевіримо. Я поки його відкрию, де мій супер-мега класний канцелярський штукень? Відкриваємо. Вау, запаковано дуже хорошо. Чорне замовила, тут червоний. Світло увімкнули, чудово. Дивимося. Ну, блін, прикольно, є тряпочка, щоб притирати, інструктаж. Мені страшно, тут є підстава. Ні, вона хиленько зроблена, але вона дуже бюджетно коштувала. Тому я не думаю, що я буду випендрюватися, бо для такої штуки це дуже дешево було. Ой, щось я не понімаю. А що воно якесь таке? Не. Цю штуку треба якось піднімати. Не хочу протестити. Ану. Я буду себе бачити. Ну так, вона збільшує, але е, трішечки воно ось так виглядає, не знаю, воно залапане навіть. Ну, коротше, я протестую, вам розкажу обов'язково. Чи класна ця штука, чи не класна.
Окей, guys, let's go далі. Остання посилка. Це я просто лоханула. Це не остання посилка, sorry. Це я просто лоханулася, називаю, через те, що я хотіла замовити собі скляні лоточки, і я думала, що це буде набір, бо там намальований набір, але це <laughs> одна штука ще й маленька. Ну, лоток то хороший, але він, типу, дороговатий, я дивилася, у нас де... Ай-яй-яй-яй! У нас дешевше можна купити, але загалом штука непогана. Нехай буде, хай буде. Так, далі. Наступна штука. Це у нас така мочалка для скла, ну, типу, по ек- для екранів там всіляких. І воно, типу, забирає розводи, як я зрозуміла, для зеркала там і подібне. І останні штуки нашої посилки з TEMU – це е, саме м- такі заколки для волосся. Я так розумію, з ними дуже класно робити пучок. Я не знаю, як вони там правильно працюють, але ними ти закріплюєш саме волосічко. Ну, до прикладу, ну, ми якусь колючку зробимо таку, і нібито можна закріпити. Ну, закріплюється. Ну, треба просто навчитися те робити спочатку. Але непогана штука, мені здається, що теж прикольно. Далі, далі, далі. О, до речі, тільки що помітила, що на ось цьому кошику у нас він де е, з сердечками синього кольору. Я згадала, це був дитячий кошик, але він був дешевший, ніж дорослий, і я вирішила взяти. Ну, дивимося. Вау, це щось велике, це хорошо, це хорошо. Я ще не зрозуміла, що тут таке, як його правильно використовувати, але непогано. Ага. А, це для, до прикладу, покривала, так? Або можна сюди зібрати сезон, несезонний одяг, точніше, і він буде гарно в одному місці схований, не пилитися. Ось, і можна також засунути в шафу, на нижню там полицю чи там на верхню. І це теж дуже класно, що воно може не пилитися. Це прикольна штука. Знову ж таки, можна скласти там або е, ковдри, або, знову ж таки, несезонний одяг, і це буде дуже зручно. Ну, ми тоді розкриємо вже всі ось ці штукенції. Так. Ні, мені здається, що це все-таки для носочків або для чогось дрібненького, бо маленький цей кошечок. Спробуємо ще ось цей кошик. Подивитися на розмір. Ні, він ідентичний до цього, тому те, що ідентичне, відкривати не будемо, так? Ось, я дуже багато їх ідентичних набрала. Е, подивимося на ось цей цікавий. Тут Він гарненький, так гарненько виглядає. Ага, тут їх два. Я ж думаю, що ніби два штуки, один менший, один більший. Вони такі йшли в комплекті, це такий типу а-ля комплект. Дивимося. Ага, це теж типу, типу а-ля на е, сезон. Ну, тут є у нас прозора вставочка, і на тій штуці теж. І, типу, це такий кошечок. Ну, я це кажу для сезонного одягу, але, в принципі, сюди можна щось і інше скласти. До прикладу, білизну, постіль. Ну, прикольно для організації місця. Ось так воно виглядає. Виглядає, як, знаєте, сумка для базару. <laughs> Пам'ятаєте, вона так здалеку на камері, мені здається, я, я дивлюся, воно так і виглядає якось. Окей, guys, окей. Ну, прикольно, прикольно. Думаю, можна скласти якийсь габаритний одяг або, знову ж таки, не сезонний. Ну, організаційних штук, насправді, багато не буває, бо речі завжди потрібно десь організовувати. Тому я думаю, що навіть якщо не під одяг, то під щось інше можна буде використати. І це, типу, аля такий ж самий, тільки, напевно, трішечки більший е, організатор. Хорошо, знаєте, якість тут у нас добра, мені подобається. Якість мені тут подобається. І остання, вона, напевно, найбільш якісна, та вона вже має такий каркасик. О, це для носочків! Оце просто хорошо. Ну, або для білизни. Я то вже поділю, як мені там сподобається. Але оцей прям дуже якісний, дуже такий стоячий. Тут, як я пам'ятаю, двадцять чотири віконці, це дуже добре. Мені подобається. Також в мене є подарунок собі на наступний рік. Я побачила це в recommendation в TikTok, як дівчинка показувала, знаєте, цих два календаря, але не просто з побажаннями, а там один щодо саморозвитку, інший календар щодо там саморефлексії, до прикладу, ну, щось в такому дусі. І я собі вирішила одразу два замовити. Я зараз вам про них детальніше розкажу, коли поближче покажу про кожний, так? Але вони дуже гарні. Тут в мене є листівочка з побажанням, ось така. І тут у нас пише: ти можеш більше, ніж здається. Я погоджуюся. Тому ну, ми відкриємо ці календарики на наступний рік. Перше, дизайн. Ну, типу, вже дуже гарно виглядають. Зверніть увагу на ці коробочки яскраві. Це в моєму стилі. У мене є твій особливий рік, з... це колаборація з Поршу... Поршуш... Пошуршимо. Фокус, фокус, ось. І насправді Е, ця колаборація дуже класна через те, що це більше про саморозвиток календар. Я це пам'ятаю. Е, ти тримаєш в руках активатор твоєї внутрішньої сили, підтримки любові до себе. Це триста шістдесят п'ять малих кроків, що нагадають, хто ти є і який потенціал у тобі закладено. Щодня на тебе чекатимуть цитати, коротенькі вправи, запитання для рефлексії і навіть побачення із собою. Вони допоможуть планувати життя, а не справи, шукаючи приводи для вдячності, ставати усвідомленішою і незламнішою. Розгортайте коробку, шлях до підсилення себе, турботи і самопідтримки починається вже зараз. Це дуже круто, дуже круто. Дуже подобається видання про силу, що вже є в тобі. Дуже класно, мені здається. Ну, ми відкриємо і подивимось поближче. Вау-вау-вау. Яй-яй-яй, красота. Воно вже стоїть. Воно просто стоїть, його не можна закрити. Ну, добре. Твій особливий рік. Ось так він виглядає. Фокус сьогодні не в дусі. Ось так він виглядає, дуже пахне, <laughs> пахне чудово. А, журналом таким хорошим, знаєте. І, до прикладу, на перше січня, я вже вам проспойлерю, що ви вловили суть, що це за щоденник. У нас тут пише, з досягнення, з досягнення яких цілей ти почнеш свій рік. Запиши три справи, на яких хочеш зосередитися в січні. Мені здається, що це прикольно. Тут у нас є різні цитати. До прикладу, мені попалась Василь Симоненко, але вже, вже він пройшов кудись. Я люблю себе з усім своїм минулим і так далі. Ну, хороший календар для саморозвитку, як додаток до саморозвитку, точніше, тому що тут у нас є різні вправи, є е, у нас дуже класні цитати відомих людей. Загалом це, мені здається, дуже кльово. Тому окей, окей, це добре. Тепер йдемо до другого календаря, він йде більш такий спокійніший. Ось е, твій рік особливий, тут і зараз. Це вже звичайна, е, звичайний календар від е, е, тобі. Це тобі, так? І що ж ми тут е, дізнаємося? Ми раді, що ти читаєш цей текст. Це означає, що найближчим часом на тебе чекають іще триста шістдесят п'ять інших текстів, які триматимуть тебе за руку, допомагатимуть поринути в спогади, заземлятимуть і вчитимуть помічати. Тут і зараз разом ми згадаємо про маленькі дрібниці, які роблять життя прекрасним. Дякуватимемо собі та іншим, а також усьому, що оточує нас. Повернемося у дитинство, де світ був новим щодня, навчимося сповільнюватися і проживати не тільки окремі моменти, але й свої емоції. Виконуватимемо прості, але важливі завдання, які подарують нам відчуття щастя. Ми будемо жити тут і зараз, у цьому прийдешньому дві тисячі двадцять п'ятому році. Дякую тобі за довіру. Тобто ви вже зрозуміли, що це більше про рефлексії, це теж в якомусь плані саморозвиток, але такі вправи більш, я це називаю спокійним, бо я імпульсивна, а це щось типу на заземлення. О, хорошо сказали.
Відкриваємо цей календарик, дивимося. Вау, теж дуже стильний, такий салатовий, гарний колір. Такий жовтий і салатовий. Майже жовтий і блакитний, я б сказала, схожий на прапор України. В всьому потрібно бачити патріотизм, я вважаю. Це хороша риса. Е, отже, і в цьому календарику твій особливий рік. У нас різні вправи. Прочитаємо перше січня, щоб ви зрозуміли, про що він. Е, присвяти цей рік спостереженню за маленькими радощами, які у твоєму житті. Спробуй помічати їх та дякувати за них. Віднайди ту внутрішню дитину, яка щиро раділа всьому. Створюй маленькі моменти для себе тут і зараз. Загалом тут дуже багато прикольних теж є речей, акцентів. Я захотіла два календаря, тому що мені вони два дуже відгукнулися, а я така, як я вже сказала, імпульсивна, тому багато не буває. І тепер в мене є два таких календаря від Це тобі. Це, це тобі з Поршушимо, Поршушимо Collaboration, так? А це просто від Це тобі. Це дуже гарно, вони будуть стояти. Перше, вони дуже естетик, дуже красиві і дуже толкові, я вважаю. Ось така розпаковка з TEMU у нас вийшла. Сподіваюся, що вам було цікаво. І якщо хочете не пропустити нове відео, обов'язково підписуйтесь на цей канал. І до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Пока-пока.